Шановні колеги, я прошу хвилинку вашої уваги. Я буду мати е, пропозицію щодо подальшого розгляду порядку денного. Ми з вами, виходячи в кулуари, бачимо велику кількість людей, громадян, які, багато хто з них десятки років чекали на прийняття важливого для них рішення. В нас через ті питання, які є дискусійними і які потребують багато часу на обговорення, страждають звичайні люди. Я вас дуже прошу підтримати зараз мою пропозицію, а звучить вона наступним чином: змінити черговість розгляду порядку денного і приступити зараз до розгляду три десять громадяни, закінчити, дорозглядати до кінця порядку денного і потім знову повернутись до пункту, на якому ми завершили розгляд. Колеги, я прошу ем, підтримати таку пропозицію. Чи є в когось заперечення залу? Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. <clears throat>
Шановні колеги, нема заперечень, бо тут перед сесійною залою повно людей, які дійсно чекають, що ми з вами прийняли рішення. Я прошу розглянути ще питання саме тих людей, які під сесійною залою. А це одне з питань стосується внесених на двадцять шосте, це питання К про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству Зеленбуду Сабурова, шістнадцять. Це там була проблемна забудова, дали статус скверу і тепер просять, люди кожного разу ходять до нас. А це Кондратюк і Григоренко, три особи. Щоб ми теж розглянули.
Тетяна Іванівна, ця пропозиція входить в мою пропозицію. Ми розпочинаємо з пункту три десять громадяни і голосуємо все до кінця порядку денного, а потім повертаємось до того пункту, на якому ми завершили до обідньої перерви.
Входить? Дякую.
Колеги, я ставлю на голосування пропозицію щодо зміни черговості розгляду питань порядку денного. В зв'язку з тим, що це стосується громадян приватизації, дуже прошу вас підтримати цю пропозицію. Ставлю на голосування, колеги. Прошу визначатись.
За сімдесят вісім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Олександр Григорович, я прошу вас почати доповідь з пункту три десять. Нагадаю, що регламент дозволяє нам чути доповіді від вас по всіх пунктах даного розділу. Щодо тих, які, до яких не буде зауважень в депутатського корпусу, будемо голосувати одним рішенням. Решту будемо обговорювати кожного окремо і приймати відповідні рішення. Будь ласка, ваша доповідь.
Дякую. <clears throat> Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, розглядається розділ три десять «Громадяни». Перший пункт – це всі проекти рішення, що перенесені з чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Прошу бути уважним. Про передачу громадянину Банітову Миколі Володимировичу, члену садівничого товариства «Супутник» Харківського району міста Києва, у приватну власність земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці сто п'ятій Садовій, ділянка двадцять вісім у Дарницькому районі міста Києва. Справа А двадцять один п'ятсот.
Ставлю на голосування зазначений, чи не е,
Всі, ви ж казали, що всі пакет.
всі пакетом е, домовились, колеги, немає зауважень. Наступне, будь ласка.
<clears throat> Про передачу громадянину Стоноженку Анатолію Михайловичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Луговій, сорок Б у Солом'янському районі міста Києва. Справа А дев'ятнадцять нуль сорок один.
Марченко, будь ласка. Просто, є, якщо є зауваження, будемо обговорювати окремо. Е, пункт другий будемо обговорювати окремо. Третій, будь ласка.
Передачу громадянці Джижевській Ларисі Борисівні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Каменарів, сорок два Б у Солом'янському районі міста Києва. Справа А тринадцять вісімсот двадцять три.
Немає зауважень. Наступне.
Четверте. Про передачу громадянину Юдіну Олексію Володимировичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у провулку Залежному, сорок Б у Голосіївському районі міста Києва. Справа А дев'ятнадцять п'ятсот сімдесят шість.
Немає зауважень. Наступне.
Про передачу громадянці Гутченко Гостар Світлані Іванівні Гутніченко Гостар Світлані Іванівні у приватну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Комсомольській, п'ятдесят шість у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один чотириста вісімдесят чотири.
Не бачу зауважень. Будь ласка, наступне.
Про передачу громадянину Бешловці Анто, Анто, Антону Миколайовичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Луговій, сорок В у Солом'янському районі міста Києва, справа А дев'ятнадцять нуль сорок.
Не бачу зауважень. Будь ласка, наступне.
Про передачу громадянці Прокурі Ганні Іванівні, члену садівничого товариства «Зелений Луг» Харківського району міста Києва, приватну власність земельної ділянки для ведення колективного садівництва на вулиці десятій Луговій, двадцять А у Дарницькому районі міста Києва, справа А вісімдесят нуль дев'ять.
Будь ласка, Назаренко, є зауваження? Є зауваження, будемо цей пункт окремо розглядати. Восьмий, будь ласка.
Восьмий. Про передачу громадянину Кіму Дмитру Сергійовичу, члену садівничого товариства «Дніпро» Дарницького району міста Києва, у приватну власність земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці сто вісімнадцятій Садовій, ділянка чотирнадцять, в Дарницькому районі міста Києва, справа А двадцять два нуль сорок вісім.
Так само є зауваження, будемо розглядати окремо. Дев'ятий, будь ласка.
Про передачу громадянину Резніку Миколу Івановичу у приватну власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці е, Городній, шістнадцять у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два сто п'ять.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянці Нунан Алі Анатоліївні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Цимбалів Яр, шістдесят три у Голосіївському районі міста Києва. Справа Щ одинадцять шістдесят шість.
Не бачу зауважень. Будь ласка, наступне.
одинадцять. Про передачу громадянці Дудко Людмилі Миколаївні, члену громадської організації садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто вісім у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два нуль п'ятдесят два.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
дванадцять. Про передачу громадянину Половку В'ячеславу Миколайовичу, члену громадської організації садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення <clears throat> садівництва на вулиці Медовій, сто п'ятнадцять у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два нуль сорок дев'ять.
Немає зауважень. Будь ласка, наступне.
тринадцять. Про передачу громадянці Струк Євгенії Кузьмівні, члену громадської організації садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для відведення ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто тринадцять у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два нуль п'ятдесят один.
Наступне, будь ласка.
чотирнадцять. Про передачу громадянці Паламарчук Тетяні Анатоліївні, члену громадської організації садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто шість у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два нуль п'ятдесят п'ять.
Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Парафейнікову Борису Дмитровичу, члену громадської організації садівничого товариства фронтових Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто два у Солом'янському районі міста Києва, справа А двадцять два нуль п'ятдесят сім.
Наступне, будь ласка.
шістнадцять. Про передачу громадянці Щербак Тамарі Васильівні у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд по провулку Ватутіна, вісімнадцять у Солом'янському районі міста Києва, справа А вісімнадцять сімсот сорок шість. Повторно.
Наступне, будь ласка.
сімнадцять. Про передачу громадянам Іващенко Світлані Борисівні, Федорівій Любові Васильівні та Жуківій Світлані Устімівні, членам садівництва товариства Дніпро-два у приватну власність земельних ділянок для ведення колективного садівництва на вулиці тридцять дев'ятій Садовій, ділянка шість, вулиця Малоземельній, двадцять сім, дріб один та на вулиці тридцять дев'ятій Садовій, ділянка двадцять два у Дарницькому районі міста Києва. Справа А шістдесят вісім тридцять три.
Е, немає зауважень, дякую. Е, отже, колеги, можемо е, поставити на голосування по пункту, по пункту три десять е, всі е, пункти за виключенням пункту два. Е, будуть зауваження у пана Марченка, і пункт сім вісім є зауваження у пана Назаренка. Немає заперечень у суб'єкта подання?
Шановний, немає заперечень, шановний Володимир Володимирович, справа дев'ять про передачу громадянину Резнікову Миколі Івановичу. Хочу зазначити на стенограму, що, враховуючи зауваження управління правового забезпечення, викладеного в правовому висновку, пропонується підтримати проект рішення з умови виключення з проекту пункту рішення три. Номер три, пункт чотири і п'ять вважати відповідно пунктами три і чотири відповідно.
О, отже, шановні колеги, по протоколів тільки по цьому, по цьому одному пункту були зауваження в комісії, більше протоколів не було.
Так.
Отже, можемо голосувати пункт три десять з правками комісії за виключенням пунктів два, сім і вісім. Немає зауважень, колеги? Ставиться на голосування. Прошу визначатись, колеги. Голосуємо. За сімдесят три, проти нуль, утрималось одинадцять. Рішення прийняте. Олександр Григорович, будь ласка, окрема доповідь по пунктах два, сім і вісім.
Шановні колеги, розглядається проект рішення про передачу громадянину Стороженко Анатолію Михайловичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Луговій, сорок Б у Солом'янському районі міста Києва. Справа А дев'ятнадцять нуль сорок один. Будь ласка, у депутатів були запитання.
Пане Марченко, будь ласка, Роман Марченко, включіть мікрофон.
Доброго дня, колеги. Наша фракція буде утримуватися при голосуванні за це рішення. Ми вважаємо, що мова йде про фактично приватизацію вільної ділянки, на якій самочинно закладений фундамент для того, щоб депутати відвели цю земельну ділянку. Вважаємо, що підтримувати подібні рішення не можна, коли ми відшукуємо ділянки для учасників АТО. Дякую.
Нормально. Я хочу надати, я хочу надати пояснення.
Олексій Григорович, прокоментуйте, будь ласка.
По-перше, це земельна ділянка, вона входить в основну земельну ділянку, яка надавалась е, мешканцям, от суміжний будинок, якщо ви можете побачити, вони приватизували вже свою земельну ділянку десять соток, а це їх огород, який раніше їм надавався. І вони надали згоду своїм родичам, а власники основної земельної ділянки Стороженко Валентина та Кравченко Ольга. Ця земельна ділянка є нотаріальна згода, тобто це не самозахоплення, це огороди, які доприватизовують люди, які їх обробляли, які їм виділялись ще за радянських часів.
Олексій Григорович, в мене є запитання до вас. Скажіть, будь ласка, без згоди власників цього города, чи зможемо ми надати цю земельну ділянку будь-кому іншому?
Ні, оскільки це огород людей, який фактично використовується.
Шановні колеги, мені здається, є вичерпними пояснення суб'єктів подання. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.